Як Господь зберіг цю святиню, як Господь знову відкрив її для молитви, і як ми маємо можливість сьогодні так радісно і урочисто святкувати цей ювілей 300-ліття, так не в довгому часі, хоча і не без боротьби, Господь дасть нам і мир, і перемогу над агресором.
Причащається раба Божа. Причащається тіла і крові Господа Бога.
Благослови насліддя Твоє. Тепер ми про себе не думаємо, а думаємо про ближніх. І таким чином ми виконуємо заповідь Божу: полюби ближнього свого, як самого себе. І що буде далі? А далі буде наша перемога. Тому що Бог з нами. А з нами тому, що з нами правда.
Недостойні Твоєму милосердю, спаси, владико наш Господи. Господу помолимось.
Як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю.
Дзвони на наш військово-музичний центр для того, щоб
Славної церкви Київського патріархату.
Погасити марку і підписи.
Будь ласка, для історії
Слава
на любому місці.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ми ці дзвони передаємо в дар військово-музичному центру Сухопутних сил Збройних сил України.
Наш військово-музичний центр виступає і в Краматорську, і в Маріуполі, і в Києві, і на Заході, і на Сході. І ми би хотіли, щоб ці дзвони дзвонили і всіх привертали до церкви, всіх привертали до духовного. І ми обіцяємо, що ці дзвони будуть дзвонити тільки для миру, тільки для добра. Велика вам вдячність.
І для перемоги.
І для перемоги.
Смачний. Дякую.
Чи ми достатньо заплатили вже за те, щоб мати іншу долю?
Це Господь скаже, чи достатньо вже, чи ще треба. Але те, що Господь веде нас до кращого, це ми всі повинні це розуміти. А якщо ми не розуміємо, то ще будемо страждати. А коли зрозуміємо, <clears throat> що любити свою землю треба, незалежно від того, українці ми, чи росіяни, чи інші, а раз живемо на українській землі, то повинні захищати свою українську землю. Тому і ми захищаємо її, і весь світ бачить, що ми захищаємо не тільки українську землю, а ми захищаємо і Європу, і весь світ. Тому що можлива Третя світова війна, якщо ми не зупинимо цього агресора на Сході.